Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка 20-вольтового інструменту будівельний міксер DBM-200BC. Поговоримо про його характеристики, призначення та переваги. Поїхали! Будівельний міксер – це інструмент, який призначений для змішування різних будівельних розчинів або сумішей. Він допоможе швидко та якісно підготувати шпаклівку, штукатурку, цементний розчин, фарбу, клей для плитки або ж для шпалер. Цей інструмент стане в нагоді як професійним майстрам, так і тим, хто робить ремонт самостійно. І давайте розглянемо, що входить в його комплектацію. Комплектація в себе включає два ключі на 22 мм, вінчик, друга частина вінчика та сам міксер. Одразу хочу звернути вашу увагу на його крутезний дизайн. Як на мене, він виглядає дуже сучасно. Давайте зберемо вінчик та встановимо його на міксер. Для цього дві частини між собою з'єднуємо. Для того, щоб його надійно зафіксувати, на наших ключах є спеціальні гачки. Один гачок ми зачіпляємо ось тут, а другим ключем затискаємо верхню гайку. І затягнули. Тепер вінчик встановлюємо на сам міксер. І затиснули. Все, буквально за декілька рухів наш інструмент повністю зібрано і він готовий до роботи. А тепер перейдемо до його технічних характеристик. Комплектний вінчик діаметром 120 мм. Він лівостороннього типу, розрахований на негусті суміші, такі як лак, шпалерний клей, фарба, бітум тощо. А на такі густі суміші, як штукатурка, шпаклівка або ж цементний розчин, розраховані правосторонні вінчики. Вони у нас продаються окремо. У нашого міксера безщітковий двигун, а редуктор двохступінчатий. На першому положенні редуктора міксер видає 450 обертів на хвилину. Це невисокий показник по швидкості обертання, але при цьому він видає максимальний крутний момент. Цей режим розрахований для густих сумішей. А на другому положенні редуктора він видає 720 обертів на хвилину, проте з меншим крутним моментом. Цей режим розрахований на рідкі суміші. Максимальний рекомендований об'єм для замішування цим міксером до 80 літрів. Рукоятки міксера прогумовані, що дозволяють максимально комфортно та міцно тримати його під час роботи. На лівій руці під великим пальцем знаходиться семипозиційний ролик регулювання обертів. На правій руці під великим пальцем знаходиться захист від випадкового увімкнення. Він реалізований у вигляді кнопки, а під вказівним пальцем правої руки вже знаходиться кнопка запуску двигуна. Корпус редуктора виготовлений з алюмінія, що характеризується кращим тепловідведенням та зменшеною вагою. І завдяки цьому він стійкий до корозії. Міксер оснащено захистом від перевантаження. В моменти критичного навантаження на інструмент він автоматично зупиниться, щоб не пошкоджувати внутрішні елементи. А ще комфорту в роботі додасть плавний пуск.
Навіть якщо увімкнути максимальну кількість обертів, інструмент запускається доволі плавно. Це запобігає неприємних ривків під час роботи і розбризкування сумішей. До 19 вересня, придбавши цей міксер, ви отримуєте кешбек відповідно до вашої бонусної ставки. І ще плюс додатково 700 бонусів. Отож, якщо ви хотіли придбати собі будівельний міксер, зараз є чудова нагода зробити це. Якщо ви хочете побачити тестування цієї моделі, напишіть нам в коментарях «Тестуй міксер», і ми обов'язково випустимо наступне відео, присвячене тестуванню цього акумуляторного інструменту. Отож, якщо ви будівельник або займаєтесь ремонтними роботами вдома, акумуляторний будівельний міксер стане вам незамінним помічником. Він допоможе підготувати такі будівельні суміші, як шпаклівка, штукатурка або ж цементні розчини. І все як завжди, посилання на цей інструмент ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!